Довжина тролейбусних мереж у нашому місті найбільша у світі. Із тролеями і без рухаються містом тролейбуси з дизель-генераторною установкою, або, як їх ще називають, гібридні. Вони дуже популярні серед пасажирів. До того ж, як і в усьому муніципальному транспорті, в Кривому Розі проїзд у ньому безкоштовний.
Міський комунальний електротранспорт – це дуже велике господарство. Наприклад, по тролейбусам в Кривому Розі найбільша довжина мереж в світі, ну, враховуючи наше місто. Плюс у нас ще використовується така система, як тролейбуси з дизель-генераторною установкою, там, де немає тролей. Вони ходять на східний, вони ходять на змичку. В цьому році досить велика ремонтна програма. 6 капітальних ремонтів тролейбусів, це фактично нові машини на 95%, з них 3 з ДГУ.
Цей гібридний тролейбус – новачок на криворізькій дорозі. Сьогодні він вийшов на лінію після капітального ремонту. Возитиме пасажирів за маршрутом номер 24 від вулиці Лісового, що на мікрорайоні Східний 3, до зупинки Авіаколедж. Виготовлений майже два десятки років тому, він отримав дизель-генераторну установку 7 років тому. Тролейбус уже накатав понад мільйон кілометрів, пройшов через руки фахівців-ремонтників і знову готовий служити місту і людям.
Проведено капітальний ремонт, всім вузлам і механізмам зроблено технічний огляд, регламентні роботи, там, де потрібні були ремонти, це відремонтували та замінили. Ну, сьогодні він вийде на маршрут. Загальна вартість десь порядка 1 600 000 гривень цього ремонту. Замінені всі сидіння, люфасні панелі, у нас всі тролейбуси вони однакові. Намагаємося, щоб пасажирам було зручно і якісно користатися цими машинами.
Міська ремонтна програма у сфері транспорту цьогоріч велика і комплексна.
3 одиниці спеціальної техніки ми закуповуємо для тролейбуса. 14 кілометрів контактної мережі змінюються. Вдало працює додаток «Зручний маршрут». Встановлюються інтерактивні табло. Плюс я нагадую, що у нас проїзд безкоштовний для родини, яка користується, до 12 тисяч гривень на рік економія.
Заощадити і при цьому комфортно діставатися потрібних місць у різних районах – таку потребу пасажирів сповна задовільняє міський тролейбус. На комунальному підприємстві впродовж останніх 3 років оновили 18 машин. Цьогоріч виконують задачу з модернізації 6 тролейбусів. Дар'я Юзькова, Олег Каплій. Цей день.